Сьогодні ми вітаємо справжніх героїв, захисників та захисниць України.
Ви кожен день стоїте на захисті нашого дому, нашої свободи і наших цінностей. І за це ми вам безмежно вдячні.
Ваша сила, відданість і мужність надихають кожного з нас бути кращими і сильнішими.
Незламність вашого духу надихає кожного з нас іти вперед, незважаючи на труднощі.
Ви ті, хто робить неможливе можливим.
Бажаємо вам здоров'я, сили та мудрості на шляху до перемоги. Нехай ваше серце буде спокійним, а дух незламним.
Ваша відвага і рішучість дарують надію мільйонам українців. Ваша сміливість – наша надія.
Вітаємо вас зі святом! Хай цей день буде ще одним кроком до мирного та щасливого майбутнього для України. Слава Україні!
Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.